Вітаю вас, мої маленькі друзі. Чому липень липнем назвали було тихо і спекотно? Над водою бабки літали, на кущах ягоди червоніли, понад квітами бджоли гули, сік нектар збирали. Все було так, як повинно бути в місяці липні. От тільки сам липень був чимось незадоволений. Сонце яскраве, яскраве, небо чисте, чисте, безхмарне, а липень хмурився. І чого мене так назвали? думав він. Незрозуміло. Усі брати місяці правильно звуться січень снігом січе, травень трави жене, жовтень листя фарбує. Чому ж мене липнем назвали? Може, спитати кого небудь? Побачив пташку і питає Скажи, будь ласка, як тебе звуть, величають. Нічого не відповіла пташка. За мухою погналася. Кинулась праворуч, кинулась ліворуч, клацнула дзьобом і немає мухи. Мухоловка, здогадався липень. Бачить, у лісі біля берези гриб росте, ніжка струнка. Шапинка темно буровата цікаво думає липень. Може, його теж неправильно назвали? Дай но спитаю. Нічого не відповів Гриб, під березою сховався. Підберезник, здогадався липень. Дивиться він, у тому ж лісі. На низеньких кущиках ягоди чорніють, не питаючи, відразу втямив, чорниця визріває. Усіх, усіх, як треба, звуть, зітхає липень. Тільки чому мене липнем назвали? Липнеш до всіх, от і назвали, пробурчав старенький пеньок, що куняв собі на осонні. Он воно що, обурився липень, липну до всіх. І стало йому гірко, тяжко від такої несправедливості, зітхнув бідолага. А навкруги так гарно, сонце яскраве, повітря духмяне, чи то медом пахне, чи то липа цвіте. Липа цвіте? Так, справді, липа цвіте, от воно що зрадів липень. Тому мене липнем назвали, що в цей час липа цвіте. Над водою бабки літали, на кущах ягоди дозрівали. Понад квітами бджоли гули, а на узліссі липа цвіла. Усе було так, як і повинно бути в місяці липні.